Всім привіт, друзі! Всіх радий вітати на каналі. Мене звати Дмитро, ви на каналі my_skill Gaming. І сьогодні я хочу поговорити з вами про такий танк, такий собі буде гайд, висловлювання своїх думок. Е, про такий танк, як MAUS. Е, чудовий, в скобочках ні. Е, танк, ну, я маю на увазі вже нинішній рандом, да, дійсно, це легенда е, свого часу була рандому. Наразі це танк не дуже актуальний вже в нашому рандомі, тому давайте ще трішечки по більш детальніше розберемося з цим і подивимося в цілому на нього, подивимося його collision модель, його броню, його приведену броню і так далі. Ну і зіграємо один бій не, ну, якби непосредственно сразу при вас його, його зіграю і подивимося, як він грається в нинішньому рандомі в цілому. Що ми маємо? Що ми маємо в нас із цікавого? Давайте розпочнемо з гармати. Гармата в танка, бронепробиття у нас двісті сорок шість міліметрів. Це найнижче бронепробиття серед однокласників десятого рівня. Навіть далеко ходити не будемо. В того самого П Ц сім там бронепробиття двісті п'ятдесят вісім, якщо не помиляюся, з альфою п'ятсот шістдесят. Тут у нас альфа чотириста дев'яносто середня, що не, ну, скажімо так, не дуже добре, це той наш знаменитий Маусган. Але е, далі, чотириста дев'яносто, я вже казав, середньої шкоди. Е, заряджання гармати одинадцять і дві секунди, це з моїм екіпажем і з досилателем. Е, получається одинадцять і дві. Кути вертикальної наводки мінус вісім вниз, двадцять чотири вгору, мінус вісім. В принципі, це непогано, як для е, тяжика, тим паче для такого броньованого. Е, це гарні угли, в принципі, мінус вісім. Час зведення одна дев'яносто сім секунди, одна дев'яносто сім секунди, ну, практично дві секунди час зведення. Е, трішечки, це там ще польовою модернізацією можна буде додати. Розкид у нас нуль тридцять чотири, що теж доволі таки чудово, гармата доволі таки точна. ДПМчик за хвилину дві тисячі шістсот двадцять. Не дуже, я б сказав би, що гарний ДПМ, но знову ж таки за счет альфи в чотириста дев'яносто ДПМчик у нас невеличкий. По живучості, що ми маємо? три тисячі двісті сорок одиниць хітпоінтів. Це із трофейним загартуванням в, в мене виходить.
Бронювання корпуса двісті в лобі, сто вісімдесят п'ять борта, сто шістдесят корма. Бронювання башти двісті шістдесят в лобі. Ми маємо доволі такі непогані, ну як би сказати, би не угли, такі сферичної форми, щоки башти. І е, двісті десять борта і двісті десять корма. Башта доволі таки чудово броньована, як ми бачимо по циферкам, але ну, на практиці це все не, не працює. Е, так, скажу сразу, за, забігаючи наперед. По рухливості ми маємо потужність двигуна в тисячу вісімсот вісімдесят кінських сил, питома потужність дев'ять цілих дев'яносто три сотих одиниць на тонну, кінських лошадок на тонну. Максимальна швидкість вперед двадцять чотири, це з турбіною, і сімнадцять назад. Назад, в принципі, він біжить непогано, але я це казав іще і з і В К сто, і Маушен. Це танки, які доволі таки чудово рухаються назад і можна доволі таки успішно відкатуватися. І по огляду чотириста двадцять шість і дальність зв'язку дев'ятсот п'ять. Гілка у нас виглядає наступним чином, з, починаючи, ну, з П З чотири H, там В К тридцять Тигр Порше, і по прямій ми йдемо, у нас В К сто нуль один П, Маушен і наш Маус. В цілому, якщо брати ці три танки, що я хочу сказати, ВКшка мені не дуже сподобалася, такі, ну, така собі слоупочна, вона ну, не, не дуже. А от дев'яточка доволі таки чудова і доволі таки непогана. Більш-менш вона мені сподобалась навіть більше, чим наразі Маус. Хоча ми маємо тут там камбашенку ось оцю, да, яка, казалось б, повинна пробивати. Да, вона пробивається, звісно, де однокласниками і десятими рівнями, але в цілому не так часто вона пробивається, як, як, би, як ми про це думаємо. У Мауса цих всіх проблем практично немає. Немає камбашинок, немає всяких там планочок, як у Е сто, які теж пробиваються. Але у нас є такі чудові е, щічки, які заглатують все, що летить, е, особливо голдове. Е, тому давайте зараз перейдемо до collision моделі і потім в бій і більш детально ще поговоримо про цей танк. Так, і ось ми на сайті. І давайте розберемо collision модель бронювання нашого героя відео. Що ми бачимо? Ми бачимо перед собою Мауса, який дійсно броньований, і броньований він доволі таки добре. По маски ми маємо приведеної броні в триста п'ятдесят дев'ять, навіть ось є місцями вісімсот одинадцять, шістсот, тут навіть десь було от тисячу, тисячу сімнадцять міліметрів.
Е, звісно, в маску вас ніхто не буде вицілювати, тому можете за маску забути. Якщо далі брати, є така ось собі шапочка верх башти, скажімо так, над маскою. Тут п'ятсот двадцять три міліметри, там п'ятсот двадцять п'ять. Е, щічки башти у нас двісті шістдесят, триста тридцять, двісті вісімдесят. Ну тут є така собі пряма лінія, яка в двісті шістдесят міліметрів. Прямо центр, центр самої башти. Е, ну, в принципі, туди всі і намагаються пробивати вас. Е, двісті вісімдесят. Якщо будете ровно стояти, то, звісно, вас будуть пробивати голдою, взагалі без проблем. Навіть ПТшки будуть пробивати базовим снарядом, та й навіть деякі і е, тяжики, СТшечки теж це все діло буде пробиватися, тому що в СТшках зараз, е, базовим снарядом двісті шістдесят вісім практично в кожної СТшки бронепробиття. Тому це практично не проблема. ВЛДшка, е, верх ВЛДшечки у нас двісті вісімдесят сім приведеної броні, двісті вісімдесят п'ять, давайте візьмемо середню. НЛДшка у нас двісті шістдесят. Вона невеликого розміру, але вона все-таки є. Є такий екранчик, який теж не пробивається. Е, тут у нас є екран в сто п'ятдесят міліметрів, за ним йде гусля. Можна пробувати, е, якби пробивати ББшками. Якщо, е, будемо ми ромбувати на цьому танку, що ми будемо бачити по, е, бронюванню? По борту корпуса у нас буде чотириста двадцять, триста, триста сімдесят, чотириста сорок п'ять. Е, борт буде рикошетний. Башта, ну, там, е, звісно, буде рикошетна, тому що тут уже аж навіть за п'ятсот є. І ВЛДшка, ну, те ж саме, те ж саме буде танкувати. Е, щічки башні, якщо ромбуємо, у нас тут, е, виходить триста дев'яносто, двісті вісімдесят чотири, е, шістсот навіть є міліметрів, але це теоретично. Практично ніхто у вас не буде стріляти, коли ви будете стояти ромбом. Всі будуть, е, чекати, поки ви довернете башту. Тому, якщо ви граєте соло і з вами нема нікого, е, підтримку навіть, е, з вашої команди, якщо ви будете там на флангі один, то Maus просто-напросто не буде жити, тому що йому, ну, його розмотають. От, е, така ось вам практична буде теорія, скажімо так. Е, тому от таке у нас ось ми маємо бронювання, яке, е, теоретично воно є, теоретично воно доволі таки добре, воно доволі таки хороше, але практично воно, е, нічим, нічого вам не дає в нинішньому, так скажімо, рандомі. Тому давайте зараз перейдемо до бою, зіграємо, е, прямо зараз вживу з вами цей бій і там поговоримо про цей танк. Я висловлю свої думки, і чи актуальний він, чи ні, е, наразі в нашому рандомі. Тому давайте поїхали до бою.
І е, переходимо в бій. Я поставив ще інструкцію на раціональну боєукладку, щоб трішечки додати перезарядки. Так у мене виходить десять, е, ну практично одинадцять секунд, десять і дев'ять. Тому давайте в бій. Подивимося, як нас забалансить. Е, в принципі, доволі таки непогана карта. Е, ми маємо е, бій з дев'ятками. Е, є чотири ПТшки, Конвей, ваф, е, Вафля, Бабаха і сто чотирнадцять ес пе два. Теоретично ми танкуємо практично кожного тут на, ну, з команди, з команди, так сказати, противника. Але практично це все діло, я вам повторюю ще раз, воно не працює. І що я хочу сказати в цілому про цей танк. Хто був на стрімах, ви знаєте, що да, я Мауса хотів викачати, тому що є броня. Ел бе зе на бронювання робити теж потрібно. Робити його на яких танках ми будемо? Ну, звісно, на Маусі. Це перший танк, який нам спадає на думку. Іс чотири, якщо брати, ну, порівнювати його, наприклад, з ІСом чотири, тому що Іс чотири у нас теж доволі таки непогано броньована машина, то по особистих, як на українській мові, ощущеннях, ну, поправите в коментарях, Іс чотири грається набагато краще. Набагато краще. І там, не, ну, не знаю, як по мені, Іс чотири набагато більш збалансований, наверно, скажімо так. Тим паче, виса четвертого бронепробиття у нас з базовим снарядом двісті п'ятдесят вісім. Да, голдой ми будемо пробивати, у нас тут бронебойний підкалібр, пробиває триста одинадцять міліметрів, але все ж таки альфа у нас від цього не міняється, вона чотириста дев'яносто, і цього наразі не дуже хватає в нинішньому рандомі. Таких танків практично вже нема. Всі танки, які виходять зараз, вони вже більш такі альфові і, скажімо так, більш, більш збалансовані, можливо, якщо це буде так вірніше сказати. Що ми ще маємо в Мауса? Ми маємо дуже великі габарити танка, які просто контролюються артою взагалі без ніяких проблем. Ви практично, якщо це буде відкрита карта, там по типу е, Степі, е, там Піщана ріка, Ель-Халуф і тому подібне таких карт, там Мураванка, е, Прохоровка наша зна- знаменита, да? Е, Ці карти не для Мауса, тому що якщо буде в команді більше одні, однієї арти, ви будете постійно стояти в стані, і це, ну, якби, скажімо так, це вам нічим в цілому не буде допомагати, ви будете від цього тільки, тільки страдати все більше і більше. Е, тому Maus доволі таки залежна машина від команди. Е, потрібно, потрібно, щоб з вами хтось був, щоб вас хтось підтримав. Якщо ви граєте взводом, да, на Маусі можна буде грати доволі таки успішно, продавлювати фланги і в цілому непогано себе почувати. От я зараз танканув конвея, але бабаху я не танканув. І ось вам і все. Вся моя катка на цьому заканчується, тому що зараз мене ЦС-ка добере. Так, і ЦС-ка мене добирає. Ось отак на практиці вам е, грається Maus. Е, чесно скажу, не хочу навіть продовжувати далі м, грати бій, тому що, не знаю, танк на даний час, на даний момент він не грається. Я не совітую його викачувати. Якщо ви навіть хочете Мауса, або якщо ви хочете якусь броньовану машину, зверніть увагу на якісь інші, на, на того самого Іса четвертого, на Іса сьомого. Де ви, да, можливо, ви будете де, десь страдати від гармати, але ви будете не страдати в цілому від бронювання, і ви не будете очікувати від цього бронювання чогось надприроднього, як ми очікуємо від Мауса. Від Мауса ми очікуємо що? Бронювання. Перше, при слові Maus, коли ви чуєте слово Maus, у вас в голові е, якби слажується картинка е, броні, броньованого танку, де ви без проблем можете продавити фланг, де ви без проблем його можете утримувати фланг, натанковувати і тому подібне. Але в нинішньому рандомі, де вісімдесят відсотків гравців, вони грають на фул голді. І якщо проти вас буде попадатися більш скілові гравці, ви е, взагалі нічого не зробите, а абсолютно ви навіть не натанкуєте. Тому що е, скілові гравці не знають, куди пробивати цей танк, е, де його самі е, такі слабкі місця, і е, як зробити так, щоб ви <laughs> були першими в ангарі на цьому танку. Тому, е, коли появляєтеся ви в рандомі, заходите в бій, вас сразу починають фокусити, всі перемикаються на голду, вас пробивають тільки голдою і більш нічим. От навіть чим мене тут ЦСК пробивала голдою. Бабаха мене пробила хеш-фугасом, ЦС п'ятдесят дев'ять мене пробивала голдовими снарядами. От і все. Ось отак грається е, зараз Maus. Ось отак він грається, ось е, отакий він не, я би сказав, мабуть, не цікавий. І якби, якщо картошка Wargaming нічого не буде робити з такими танками, як Іс чотири, Е сто, там, Maus і тому подібне, щось вирішувати, то ці танки просто-напросто будуть помирати і нічого доброго з цим не вийде. Альфою чотириста шістдесят ви вже нікого не здивуєте в рандомі. Бронепробиттям двісті сорок шість ви взагалі нікого не здивуєте, тому що на Маусі потрібно грати в цілому тільки на голді. Будете ви грати на голді, якщо такий бій якось був тільки, ну, щойно перед вами, то ви будете постійно грати в мінусі. Ніякого кайфа від Мауса ви не почувствуєте, ви не будете кайфувати від цього танка, ви не будете кайфувати від рандома, ви будете тільки більше і більше від нього горіти. Ну, в принципі, ви все бачили, ось бій був перед вами. Да, ви мені напишете, що я там щось неправильно зробив, не туди поїхав, е, потрібно там було стояти, поїхати туди, поїхати сюди. Ну, це все не важно. Це все просто-напросто не важно. По факту, по факту, теоретично броня є, а практично броні немає. І поки буде така фігня е, творитися в рандомі, і е, нічого Wargaming з цим не буде робити, то нічого доброго просто-напросто не буде. Ну і ще давайте трішки статистики я вам дам. Е, за тридцять днів статистика по серверу у нас е, така по Маусу. Е, зіграно більше одного мільйона боїв, один мільйон двісті чотирнадцять тисяч боїв зіграно. Ну, ця цифра, е, е, ну, сразу, сразу собі майте на увазі, що ця цифра е, тільки е, із-за того, що була акція в бій. Були скидки на Мауса, і всі практично грали Мауса, качали Мауса, тому ось така цифра. Я думаю, через місяць не буде цифри в мільйон, а приблизно де-то буде там в районі вісімсот тисяч, як зараз е, наразі у Е сто. По В Н вісім е, тисяча чотириста п'ятнадцять одиниць, відсоток перемог сорок дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих відсотка перемог по е, серверу. І середня шкода тисяча вісімсот сорок. тисяча вісімсот сорок. Що е, нам потрібно знати з цього? Е, танк наразі, е, якби він популярний, але він не актуальний. Він не актуальний взагалі. Е, людей, які вміють грати на Маусі, е, на євросервері, я думаю, не більше двадцяти відсотків. Не більше двадцяти відсотків. Це таких скілових гравців, які дійсно вміють правильно використовувати броню е, цього, не побоюсь цього слова, чудового танка. Але на практиці цей танк взагалі не грається. Тому, якщо ви плануєте е, викачати якийсь броньований танк е, для виконання ел бе зе, то, друзі, це не Маус. Зверніть увагу на інші танки, але не на Мауса.
Будь ласка, ну, е, цей танк наразі не грається. Навіть п'ятдесят сім Heavy, я думаю, це буде на більш цікавіший танк, е, чим Maus. У мене немає сто, щоб його якби порівняти з Е сто, наприклад. Можливо, Е сто там якось зараз грається краще. Але особисто я думаю, що Е сто, мабуть, буде кращий за Мауса е, в рази. Тому <clears throat> ось така ось ситуація у нас е, з Маусом. Я, чесно кажучи, розстроєний, що я його викачав, е, що я е, ну, в цілому качав цю гілку. Якби я не жалкую, там, що на дев'яточки я покатав на нашому мужчинки. Це чудовий танк. Маушен — це чудовий танк. Якщо ви навіть качаєте зараз Мауса, то, можливо, поки не купуйте. Катайте на мужчині. Гармата там е, така сама, як у Мауса. Бронювання практично таке саме. І Маушен танкує, е, повірте, не гірше, ніж Маус. Тому що Маус взагалі не танкує. Взагалі він не танкує. дев'ятий-десятий рівні вас пробивають просто на раз. І знову ж таки повторю, як тільки бачать Мауса, всі перемикаються на голду, арта фокусить тільки Маус, тому що це е, по габаритам здоровий танк, в нього важко промазати. І, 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 і ось і це і все. Ось такий у нас Маус. Тому, друзі, якщо вам сподобалось відео і ви згодні зі мною або не згодні зі мною, е, з моєю думкою особистою, то пишіть, звісно, свої коментарі. Мені буде цікаво почитати. Е, поспілкуємось, так сказати, в коментарях. Е, всім дуже велике дякую за перегляд, е, дякую за вашу підтримку. Обов'язково підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, не забувайте. І е, до скорих зустрічей. Всім мирного неба, все буде Україна. Всім пока-пока.